Найщиріші привітання, друзі, знайомі, підписники та всі, хто випадково потрапив на мій канал. Мене, як і раніше, звуть Василь Гульчук. Маємо на дворі сьоме жовтня, і поки йдуть дощі, в саду роботи нема ніякої, тому ось зараз продовжу знімати для вас відео по темі, як допомогти достигнути плодам інжиру, тому як дуже багато запитань на одну і ту же тему в повідомленнях, особистих розмовах з вами. Всіх турбує одне й те ж саме питання. Чому ж все ж таки не достигають плоди інжиру? Ось зараз зачитаю вам декілька повідомлень. Ось, наприклад, у мене інжиру п'ять років. Плоди жодного разу не достигали. Постійно вимерзає. Київська область. Підскажіть, чому не достигають плоди інжиру? Одеська область. Допоможіть підобрати сорти інжиру для Західної України. І так далі, далі. І щодня майже я отримую такі повідомлення. Тому ось зараз ми розберемося питання. Я буду декілька разів повторюватися, напевне, що на моментах, які ви всі опускаєте, а дехто не знає. Тому е, спостерігайте, я тут підготувався, буду вам малювати, а ви зупиняйте відео, перечитуйте, запам'ятовуйте ці дуже важливі моменти. І всі, хто уважно додивиться це відео до кінця, на слідуючий сезон обов'язково у вас будуть стиглі плоди. Отже, почнемо. Отже, є три основні помилки, які допускають всі, хто вирощують інжири. Тому ті, хто початківці, хто тільки думає вирощувати, ось, слідкуйте уважно. Зараз я буду малювати і записувати. Як і кожна рослина, кожен сорт, інжири теж поділяються ось на такі ранні сорти, середні і пізні. Значить, що ми повинні знати? Ранні сорти від початку зав'язування, от коли тільки появився в пазусі листка маленький плодик, до його повного достигання йому потрібно дев'яносто днів.
дев'яносто, майте на увазі, теплих днів. Середні це виходить від ста до ста десяти днів. І пізні у нас виходить від ста десяти, ну і далі там. Помилка перша. Для всієї території України, ну, напевно, що крім півдня Одеської області і Криму, для вирощування потрібно вибирати сорти саме ранні. Ось для достигання плодів, яких потрібно дев'яносто днів. Ще, можливо, середньопізні, там сто днів, а далі вже не годяться, вони вже не достигнуть. Тому при виборі сорту вивчайте це питання, орієнтуйтеся саме на цифру дев'яносто днів. Це дуже важливо, тому як дехто аби як купляють саджанці, сажають і попадають, от, наприклад, на пізній сорт, і достигання плодів попадає десь на листопад місяць, і тому вони залишаються без урожаю. Це перший такий нюанс. Другий нюанс. Це виходить, що ось дивіться, я буду малювати ось тут. Вибачайте, бо важко і одною рукою і знімати, і малювати, але постараюся. Ось дивіться з самого початку. Ось малюємо кущ інжиру. Це у нас земля, наприклад. От коренева система. Ось тако, наприклад. Ось. І тут кущ інжиру. Ось. Хай буде отакі три гілки. Це ваш кущ. Після зими, якщо ви його добре укривали, ось ви відкрили свій інжир. І що виходить? Получається, як настає тепло, починають рости молоді прирости. Давайте отак зеленим його намалюємо. Ось пішли ваші молоді прирости. Тут зав'язуються плодики. Ось так. Що відбувається? Оцим плодам, які тільки зав'язалися, як я сказав, що при умові, що це сорт раннього терміну достигання, йому від зав'язування потрібно дев'яносто днів. Як ми можемо розрахувати? Як це роблю я? Ось дивіться.
Мені, наприклад, потрібно, щоб оці плоди достигнули. От у мене тут у Чернівцях ще осінь буває теплою, наприклад, до п'ятнадцятого жовтня. От я орієнтуюся на п'ятнадцяте жовтня. Беремо от п'ятнадцяте жовтня. Що потрібно знати? Від п'ятнадцятого жовтня у кожному регіоні ви собі будете вираховувати самі, десь раніше, десь пізніше. Я віднімаю дев'яносто днів. Ну, грубо кажучи, три місяці. От віднімаємо. п'ятнадцяте жовтня, п'ятнадцяте вересня, п'ятнадцяте серпня, п'ятнадцяте липня. Ось п'ятнадцятого липня я на своїх кущах обрізаю ось так всі верхівки. Ось так. Що це означає? Що все, що буде рости після п'ятнадцятого липня, ось тут далі, ось так, воно вже не дає ніякого ефекту, тому як все, що тут зав'яжеться, ось тут, воно вже не має шансу достигнути, так як воно попадає на листопад місяць, і воно фактично не потрібне. Що я роблю? Я обрізаю, і ось ця ось лінія, ось, яку я вам намалював, ось ця обрізка, я її називаю, для себе визначив умовна лінія дев'яносто днів. Від цього часу, від п'ятнадцятого липня, в мене більше за цю лінію нічого не виросте ось сюди вище. Так як воно не потрібне. Воно тільки буде тягнути з цієї от рослинки зайві поживні речовини, мікроелементи, тому воно ось те все не потрібно. Що виходить? Все, всі тут пасинки, які будуть інжир вибивати ось звідси, звідси. Постійно інжир будуть вибивати пасинки ось так. Я ці всі пасинки буду видаляти. Кожних десять днів підходжу до своїх кущів, видаляю, ось, не даю їм рости. А працюю тільки от на цю частину. Все, що тут зав'язалося, оце я називаю сформований урожай. Ось запитало мене в моїх відео, що означає сформований урожай. От після цієї умовної лінії дев'яносто днів, все ще нижче, все називається сформований урожай. От над цим я і працюю. Вношу в корінь підживлення, обробляю по листу і не даю нічому вирости Все, що тут вище. Тому, як я сказав, воно шансу достигнути немає, так як воно попадає на листопад місяць, і воно не потрібне. Ось, що відбувається? Коренева система забезпечує добре оцю частину, і на дев'яностий день оці нижні плоди, ось ці ось, починають достигати. Це попадає десь на вересень місяць. Ось вересень, середина вересня, а ось ці от останні верхівки попадають в мене на п'ятнадцяте жовтня. Ось. Це за умови дев'яноста теплих днів. Буває так, що вересень холодний, то може там днів на десять затягується. Десь попадає воно в мене ці достигання от останніх цих плодів не на п'ятнадцяте жовтня, може на двадцяте, на двадцять п'яте. Ну, буває так, що вже зовсім холодно в цей час, і ці верхні ось плоди можуть не достигнути. Ну це тільки стосується верхніх, а оці всі нижні, вони в жовтні достигають. У вересні, вибачте, у вересні достигають. Ось. І тому в мене завжди стиглі плоди. А що ж виходить у вас? Малюємо заново. У вас виходить. Ось. Як малюємо землю, кореневу систему. Тут ось так. Знову малюємо три пагони інжиру, які після зими у вас залишилися. І прийшло тепло, прийшло травень місяць, і ваші пагони починають рости. Ось, постійно зав'язують тут плоди. Ось, наприклад. <clears throat> І ви їх не обрізаєте, ці верхівки. І вона росте у вас. Інжир дуже швидко росте, він тут росте далі, далі. І росте, поки от його не вдарить мороз. Він буде рости у вас у вересень і жовтень місяць. І тут постійно в'язати плоди. Що виходить? Приходить дев'яносто днів, оці нижні плоди повинні достигати, але вони починають опадати. Чому так відбувається? Тому що точки росту отут вверху, точки росту і коренева система, всі поживні речовини подає ось сюди, на точки росту. А оця от нижня частина, ось ця, вона постійно голодає. Вона тут на дієті виходить. Сюди майже не подається. Тут дуже мало поживних речовин. Плюс загущення листом виходить. І приходить дев'яносто днів, оці плоди у вас недорозвинені, маленькі, і вони починають опадати. А оця верхня частина, приходить ось ця точка, що я вам сказав, дев'яносто днів, вона не достигає, бо не, немає часу.
А чому вимерзають ваші кущі? Вимерзають тому, що оце все зелене, воно, виходить, не вистигше. Вони ростуть постійно до самих морозів і не вистигають. Ось, приходить мороз, і це все зелене у вас мерзне до якогось, якоїсь точки, от, де вже ці пагони вистигші. Так виходить. І ви знову на зиму накрили, воно у вас вимерзло. І на наступний рік знов та ж сама історія виходить. Що постійно ви виганяєте тут такі гарні двохметрові кущі. Це тільки хіба що для краси. І ваші плоди не можуть вистигнути. Тому обов'язково вирахуйте собі, ось запам'ятайте, оцих дев'яносто днів, ось цих ранні сорти дев'яносто днів. І починаючи з вересня чи з жовтня, яких, які у вас умови осінні, відраховуйте вниз дев'яносто днів і будете знати, коли робити обрізку верхушок і більше не давати йому росту. А це все нижнє, над цим працювати. Е, на своїх відео, хто дивився, я завжди я казав, що я обрізку роблю першого серпня. Ось, ну, тому що в мене тут чуть-чуть е, до кінця жовтня ще тепло, і я розраховую у себе на перше листопада, але е, найкраще все ж таки робити чуть раніше, хай буде цих плодів менше, але вони у вас всі достигнуть. Ось. Далі ще таке питання запитують мене, для чого я обриваю лист, листи. От я показую на відео, для чого я обриваю. От всі листи залишаю тільки верхушку. Ось тут. Подивіться, хто не дивився третю частину. Доповідаю. Ви повинні знати, що інжир – це культура не нашої кліматичної зони. Тому його предки не знали, що таке зима. І інжири у нас тут в Україні, вони до зими не готуються, от як наші місцеві дерева кущі. Що відбувається? Приходить листопад місяць, ось всі дерева, кущі наші скидають листя і починають видаляти з себе зайву вологу. Тобто до самої зими, коли підходить час морозів, всі наші дерева, кущі, вони обезвожені, без води, і тому вони гарно зимують. А от цей ось інжир, він цього не робить. Тому він буде рости до самих морозів. І тільки тоді, коли його вдарить мороз, він скидає листя, але самі ці його стебла, Оці всі гілки, вони будуть повні соку. Якщо підійти до куща і ось так верхушку тут відрізати, з нього буде відділятися сік інжирний такий білий. І тому він йде в зиму повний вологи. Накривайте його чи не накривайте, воно нічого не допомагає. Тому якщо при десяти, наприклад, морозу, під вашим укриттям буде наймінус один, і це все замерзне, тому що є сік, є вода, і він вимерзає. Для того, що я роблю? Я роблю штучний листопад. Хто дивився третю частину мого відео по цій темі, я обриваю все листя, залишаю тільки ось тут верхівки, там два листа, наприклад. От, і що, що відбувається? Воно допомагає чуть-чуть прискорити достигання інжиру за рахунок того, що сюди поступає сонце, і вони достигають. Но основна задача — це припинити вегетацію, щоб ці вже інжири перестали, сама коренева система перестала от сюди гнати сік. Ось, що відбувається, коли я обірвав все листя, залишав тільки тут два от, на самі верхівки. Коренева система вже не має куди подавати цю воду, так як нема листя тут і не відбувається випаровування. Значно перестає сюди тягнути воду, ось, і переходить в стан спокою. Тим самим оці інжирчики в мене ще достигають декотрі, а оці листя верхівки з часом починають жовтіти, опадати. І до настання морозу виходить, що тут уже в цих пагонах, ось цих, майже вологи немає. Тобто вегетація закінчилася, коренева система не подає. І чуть-чуть підсихають. Оці верхівочки зелені, котрі вже в кінці залишилися, я їх обрізаю. Ось так, тому що вони все рівно зелені, вони вимерзнуть. А ця частина, яка в мене плодоносила, вона вистигає, вона стає коричнева, залишається без вологи і вона добре зимує, навіть під частковим укриттям. Ось у мене старі кущі зимують взагалі без укриття і дуже мало підмерзає за рахунок того, що немає ось тут вологи в цих пагонах. Саме для того потрібно обривати листя на цих кущах ваших. Ось тому е, користуйтеся, передивляйтеся оце все, що я вам розказав, може складно, декілька разів передивляйтеся, і буде зрозуміло, що обов'язково, ще раз повторюю, обрізати його літом. Ось, ось ця лінія умовно дев'яносто днів, і все, що вище, рости не повинно. Воно не потрібно, воно попадає на листопад місяць, не достигне ніколи в життю.
Тому якось так я постарався вам розказати. Ви вже для себе робіть висновки, чи воно вам потрібно, чи ні. Ну і ще одна причина, по якій не достигають плоди інжиру, це я буду робити ще одне відео на днях по цій темі. Тому спостерігайте за каналом. Якщо сподобалось, підписуйтеся, рекомендуйте друзям. Наразі дякую за перегляд.